Якраз вся увага сьогодні, як не дивно, і загалом, в принципі, наш етер теж буде пронизаний цією темою, тому що п'ятниця і все прикуто до перемовин у Стамбулі. 16 травня. Насамперед, якраз хочу обговорити з вами сам перебіг і наслідок. Але перш ніж почути вашу думку, зацитую: російські вимоги відірвані від реальності та виходять далеко за рамки того, що обговорювалося раніше. Зустріч тривала трохи більше години і не принесла значного прогресу українське джерело. Щодо зустрічі в Стамбулі, якою є ваша думка з першого таке загальне. Вже можемо дещо підсумувати, бо вже розуміємо, що сталося. Вже бачимо певні заяви з різних боків, бачимо реакцію європейських лідерів, бачимо певні заяви Трампа. Що ви, пане Осепе, думаєте з цього приводу? Думаю, те, що Стамбул в принципі нічого і не мав поміняти, тому що до нього всі сторони підійшли з тими самими позиціями, що й раніше. Тобто всі далі грають ту саму гру. Ну, за винятком Америки, це єдина сторона, в якої ну, але вона не є учасником двосторонніх зустрічей. Там суттєвих коректив зазнала позиції лише цієї сторони, а позиції всіх інших сторін, основних дійових, не сильно то помінялися. Тому, в принципі, не дивно, що Стамбул собою явив цілком прогнозовані, так я назву так, хотілки. Сильнішого ворога, і які, звичайно, не може прийняти жертв. І Стамбул це власне показав. Показав те, чим якраз і і ну являє собою взагалі таке поняття, як прямі переговори. Якщо ви хотіли дізнатися, що таке прямі переговори з Росією, то от вони отакі є. Тому що я якраз і тому завжди був проти прямих перемовин з Росією, тому що вони можуть бути тільки такі. В такі перемовини Росія входить з позиції сильнішої сторони, яка, по суті, як би радше перемагає. І позиція Росії всі вступні вимоги Росії від Стамбула 22-го року, на який вони посилаються, і це було. Ну, ну, не те, що очікувано, це ну, як два на два, вони цього ніколи не приховували. Якби нічого не помінялося, вони з тими самими вимогами і будуть виходити. Фактична втрата територій, там нейтралітет, скорочення армії та інші питання. Там нічого не поміняється. Для того, щоб з цього такого вже, ну, якби, руйнівного якось пату, зовсім вже такого всецілого, Стався якийсь прорив, то мусять змінитися вихідні, тобто вхідні позиції сторін. Оскільки від Росії, в принципі, це не доводиться очікувати з вище названих причин. Україна теж навряд чи в особі тих людей, для яких війна як скаже Трамп разом з Путіним там. До місяця часу є єдиною запорукою перебування при довічній владі, теж не може поміняти. Тому Стамбул оце і явив. І зараз ця тема фактично вже якби закривається. Бо все, якби там всі, там, хто би не танцював, всі танцюльки навколо перемовин танцюють навколо одного питання. Треба визнавати фактичну втрату території. І все. От так чи ні, від того все далі танцює. Інших варіантів не розглядається, інших варіантів і Америка не бачить. Тому, поки не зміниться щось, от доти воно буде в такій патовій ситуації, де нездійсненні вимоги ворога, речі на які не може погодитися жертва, навіть при усвідомленні й розумінні, що, що іншого вона якби для себе. Здобути і не може в найближчі перспективи у військовий спосіб. Тому з чого починали, туди прийшли. Якщо хтось хотів побачити, власне, як виглядають прямі перемовини, то на правду вони ось такими і будуть. Грою одні ворота, грою ультиматумів, тому що в цих двох сторонніх перемовинах ну, ворог сильних являється сторін, ходить сильними би, ходами. Бо якщо хтось собі ще рік тому уявляв, що на перемовини Україна сяде з Курском, і це обозначалося всіма як фактично основна, основний задум і ціль курської офензиви, то зараз, от на факт першого контакту на прямих перемовинах вже немає. Нема з нема чим сідати. Тому. Тому, тому покоління не знаю, там ще до третього коліна за таких умов, якщо не буде проривів чи переглядів позицій, буде втягнути в війну з військової точки зору, як Америка буде казати, доволі безцільної. Ну бо тому, що військових цілей вже якби немає тут. Питання суто оборонного формату за принципом, щоби більше не втратити. Ну і власне кажучи, і все. І допоки не буде якогось прориву в тих позиціях, доти воно отак, от, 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 от в такому стані, і, і триватиме. Ви сказали, гра ультиматумів це дійсно так. Гра ультиматумів, маніпуляцій, шантажу. І власне, хочу зацитувати: ми не хочемо війни, але готові воювати ще рік, два, три, стільки, скільки потрібно. Ми воювали зі Швецією 21 рік. Згадали вони про північну війну. А ви скільки готові воювати? За яконими цитує главу ворожої переговорної групи Мединського, про якого сьогодні багато хто почув і якраз рясніли його цитатами. І також Олівер Керол із посиланням на свої джерела Олівер Керол це британський. Журналіст повідомляє, що Москва також погрожувала захопити ще дві області: Харківську та Сумську. Чи не здається вам, що якраз росіяни використовують ось цю тактику максимального шантажу, максимальних маніпуляцій, погроз, щоб і українці, і партнери здалися? Ну так, ну для того існує війна, для того існують перемовини. Ну, то якщо я вам скажу, що Взагалі-то автором думки ось про довгу війну, яка вигідна Росії, є навіть не Мединський, якийсь там, не знаю, там кажуть уродженець України. здається. А якщо я вам скажу, що автором цієї думки є генерал Залужний, це для наших глядачів щось поміняє. Ну, Залужний ще в 23-му році описав, що довга війна однозначно вигідна ворогу. Тому що в довгій війні та ще й при послаблених, підірваних позиціях України через Америку, через трампізм, через марш праворадикальних рухів в Європі, через перемогу україноскептиків на більшості виборах там, за, наступні, за наступні півтора року, у всіх країнах Євросоюзу буде перемога україноскептиків на виборах. І це все ну, багато що поміняє. Ось в 23-му році це передбачав, і, і як найгірший варіант описував генерал Залужний, казав, що входження в довгу війну вигідне Росії, тому що вона має більшу ресурсну спроможність її вести, і відповідно досягати результатів. Чим довше триває війна, тим для України стає єдиною ціллю, якби більше не втратити. Ну, бо тому, що навряд чи буде якийсь прям дуже великий переворот у стосунках з Америкою, особливо після зустрічі Путіна й Трампа. А я хочу сказати, що зустріч Путіна й Трампа це взагалі є план Путіна, тому що на ній він представить доволі переконливі аргументи, чому в Америці краще бути з Росією, розробляти там всяку Арктику і ділити світ в правильних пропорціях. Ніж щось інше. І, власне кажучи, в таких умовах ця гра шантажем, ця гра грубощами, вона вона вже, як ви помітили, не ведеться в форматі натяків. Вона вже з відкритими забранами. Тому що це така фаза, коли вже нема що приховувати. ну Якби всім зрозуміли, є ресурси спроможності всіх сторін, і це не лякалочки. Нашого ворога, це його по великому рахунку і плани. Тому продовження війни при підірваних позиціях України вигідне лише ворогу. Всі ті так звані танцюльки навколо перемовин, коли ми розуміємо, що ну, якби погодитись не можемо, визнати втрату теж не можемо. Ну тому що у нас другий термін, друга каденція, і треба ну, відповідати намальованому в стилі аніме образу, то. Це вигідне, та прото є марнування часу в інтересах ворога. Бо за цей час ворог все одно буде, йде літо. Це є дуже воєнно активний період, воєнно-активна пора року, чисто з, ну, з кліматичних спогодніх, з синоптичних міркувань. Тому якось, звичайно, якесь буде пожвавлення, продовження війни більше вигідне Росії. Зрив перемовин більше вигідне Росії, тому вона нічого не втрачає. Виставляючи завідомо непідйомні для жертви не умови. І там вже за тим, ну, за тим вже нічого не розвинеться. Тут уже взагалі нема жодного доброго варіанту. ну Тобто його і раніше не було. А зараз це вже дуже голо. так Цьому крапку може поставити лише третя сторона. Україна припинити війну не може. Україна. Б і, і і вести війну вічно теж не може, ну тому що це тоді означає, що ну що все населення не знаю, там включно до дітей пропустити через фарш війни при відсутності якихось ну прорахованих, прагматично озвучених, там приведених до міркувань релевантності цілей, теж ну це теж якби не варіант. Ну що тут тоді вже нічого не лишиться. Не, тому тут взагалі нічого ніякого розвиднення немає. Тут лише вже вирішальною буде роль грати третя сторона, От, крах прямих перемовин чи тупих прямих перемовин, коли ну, нема на чому сходитися, тому що ну, ворог одну позицію має, жертва іншу, і це ніколи не зійдеться. Йорсь тут уже далі вже вирішує третя сторона. О, третя Якщо сторона, третя так, сторона так, зможе так. щось зробити, угу. то щось буде не зможе. Ну то пророчний варіант просто буде вже якби так як єдиний, і там ніхто вже сильно не буде бавитися в риторику. Це вже просто буде констатація дуже неприємної дійсності для нас. Ну але ну, що тут? От ви зазначили, що прямі перемовини так між Україною і Росією, вони ну призначені до фіаско, Вони не потраплять в жодного успіху, але разом з тим згадуєте про третю сторону. Хто на вашу думку якраз мав би бути цією третьою стороною? Чи це мала би бути ось ця умовна коаліція охочих з боку Європи? Чи це мав би бути Трамп, чи це мав би бути Китай? Як загалом хто би мав бути тим посередником, медіатором між Україною та Росією? Ідеально, нам, звичайно, було би добре, щоб весь світ нарешті зрозумів, з ким він має справу, поставив раком Путіна, обнулив Росію і так далі. Ну, але такого варіанту не буде. В політиці це не працює. Мрійництво допустиме, знаєте, коли там собі знаєте дивитися в небо. Навіть Хрущі гудуть, але в реальній політиці цей варіант не працює. Взагалі треба мислити тільки реальними зараз е, категоріями. Ну тому що ну, перше, що скаже Трамп, це він просто запитає. Ну, тобто, чи хтось прораховує військове повернення всіх територій України до 91-го року, він запитає всіх. Ну і він почує відповідь, що та як би ні. Ну тобто, враховуючи розстановку сил і ситуація, яка склалася, воно поки що це дуже далекосярна ціль, яка я не знаю там. І відповідно він і наступним питанням від Трампа буде, ну тоді що? Ну тобто, який тоді план Б? Ну тобто, це ми не можемо, тут ми погоджуватись не можемо, навіть заморожувати по лінії фронту. А класика припинення воїн свідчить саме про це. Всі війни зупинялися на моменті, на коли вони зупинялися. Ну, то ще ніхто не придумав. ну, Не було такого, щоб хтось розумієте, сказав, ой, ви знаєте, ми щось не туди зайшли, давайте ми назад вийдемо. щось тут. Такого не було. так, Тому ну, з точки зору третьої сторони, а я третьою стороною більше Трампа називаю. Бо Європа в даному випадку теж відкрила всі свої карти. Їй припинення вогню більше не вигідне, їй треба затримати війну на території України, вона буде фінансувати Європа, е і так далі. Навіть знімуть тему якихось іноземних контингентів, якщо дуже впреться Росія, і скажуть, ми захоплюємося українським героїзмом, будь ласка, проявляйте його ще років так зо три, поки ми там трохи. Передереверсифікуємо свої безпекові всі питання, оборонні бюджети підлатаємо і трошки підготуємося на випадок, якщо Росія піде далі. А поки що, все нехай буде тут. Європа не приховує цього. Це дуже чесний гравець. Америка не приховує це ще більш чесний гравець, яка каже, що ну взагалі то все треба припиняти, бо воно вже сенсу немає. Жодного. Тобто м'ясорубка може стояти вічно. Вона буде молоти гроші, людські долі, здоров'я, шанси. Давайте ще на 50 років закриємо, просто перетворимо це в якусь, не знаю, якийсь маргінез світу, і хай там мели, якщо хочуть воювати дві сторони, прошу дуже. Ми навіть F 16 списані можемо дати. Може, десь там на запчастини пригодяться, може, знаєте. Ну, Тобто, світові гравці жити будуть, світові гравці знайдуть спосіб співіснувати. Ну, з крупною імперією, в яка перебуває російська, яка перебуває в активній своїй фазі. Більше того, ще навіть один з крупних гравців, таких як Америка, ще й знайдуть певне порозуміння. Такі крупні гравці, як Китай, Північна Корея, Іран, взагалі будуть в цьому клубі, і світ буде собі далі жити. А тут ця м'ясорубка буде молоти. Оце логіка Трампа, що це тому треба припиняти. Тому тут з, з третіми сторонами нам, нам ну, якби, трохи тяжко. Так? Ми, я, я так кажу, ми е, згубили той момент, коли якби, не зовсім такий варіант благопристойний, який нас влаштовує по війні, ми могли спихнути на третіх сторін і сказати: Ну, от у нас Америка заставила. Ми хотіли, але Америка нас жучила, сказали, що буде біда і так далі. Цей момент згаяно. Тому що ну далі йде риторика 22-го року. Вона і дуже похвальна, вона дуже все гарно звучить, але вона нереалістична в 25-му році від слова взагалі. Тому з третіми сторонами зараз, от невідомо. Мені здається, що нам треба побоюватися зараз якраз зустрічі Трампа і Путіна. Бо я підозрюю, що на ній може взагалі відбутися вже остаточне, якби таке. Ну, не те, що зближення це. Теж слова такі зближення Росії Америки, це не так, це швидше точки дотику, де Путін пояснить суть своїх претензій на Україну, і Трамп, як це не дивно, швидше проникнеться глибоким розумінням, або ну принаймні це акцептує. так І власне кажучи, от вам і вся роль третіх сторін зараз Зараз взагалі треті сторони можуть це якось вирішувати, бо тут, якщо дві протиборчі сторони... Ну якби готові йти до кінця, і цим кінцем, швидше за все, якби той кінець буде в нашій частині. Ну то що? тоді світ може й це толерувати. Не беруся судити, має відбутися от якась перший, перший контакт між Путіним і Трампом, бо від того, в принципі, і все надалі буде і залежить. Угу. Оце якраз Трамп і сказав, що Трамп про Путіна ми повинні зустрітись. Я думаю, ми вирішимо це за словами глави Білого Дому. Він може подзвонити Путіну, тобто йдеться про телефонну розмову, щоб обговорити завершення війни РФ проти України. От якраз ви щойно говорили про Трампа, про Путіна. А якими є взаємини між ними? от зважаючи на те на ті заяви Трампа, тобто е так виходить, що він... Поважає Путіна правильно, тобто він ставиться до нього не як до військового злочинця, якби ми цього хотіли, як це визнає там цивілізований світ, умовно, так як це думають українці. Як він до нього ставиться? Трамп являє собою право сили це є той старий рудиментарний 20-го сторіччя, типаж геополітичного альфа-самця. І в тому плані Путін йому абсолютно зрозумів. Путін запитає, чим відрізняється Юго Восток від Росії? Розмовляють якою мовою? Путін скаже Трампу. Що слухають? Ну, в якій просторовій ось історії вони перебувають? Так? Це є традиційний наратив Путіна. Він тим виправдовує свої. Свої претензії. От він це буде озвучувати Трампу. І Трамп сяде та скажемо, хто дійсно. розумієте це є та така маніпуляція, це та це є ото поле, яке собі окупант, агресор, наш одвічний історичний ворог, створював 300 років. Він завжди до цього може апелювати. У нас спільна історія, у нас то, у нас спільна мова, там наші люди. Там наші, наша культура, вон там, розумієте, а там зносять пам'ятники Путіну, Путіну, ой, Путіну, Пушкіну. Прекрасна обмовка. Це якраз та, це якраз, як мало бути, що Пушкіну, що Путіну. О, зносять пам'ятники Пушкіну, а одесити захищають, а там не подобається, розумієте. Ну, Тобто це є, оця, це є вічна мулька Росії показувати от, як колонізатора, показувати успішні свої здобутки як колонізатора. От і всі ці території, які, на які він там е, претендує, він якраз і цим і показує, що це належить до спадщини колонізації. Е, взагалі тема колонізації для Америки, вона в особі Трампа дуже схожа. Бо тому що Америка теж колонізована і Трамп виступає з позиції сильного колонізатора. Сильна Америка є тому сильною, що ми сильно колонізували Північну Америку. Це в голові трампістів, взагалі панамериканістів і так далі. Ну і на цьому дуже все, дуже все якби, сходиться. Тому тут не про стосунки Путіна Трампа, тут про, про, якби, про навіть не про одне тісто, бо вони, ну, вони ж з різних тіст. Так? Але тут така є та зернина ідеологічна: оцього пан просторове мислення, мислення простором. От сильні країни хочуть за умов виснаження природних ресурсів планети, там не розуміємо, там це все хочуть накривати свій простір і робитися сильнішими. Це час, коли сильні стануть сильнішими, слабші стануть ще слабші. Якщо слабші не примкнуться до сильних, вони взагалі шансів не мають. І Це навіть по близькому сходу видно, тому що Трамп умудряється взагалі якби підважити і демонтувати всю політику Америки на по Близькому сходу, десь так, яка 50 років велась. Він він легко це може, тому що ну є інший інтерес. Так і тут Оцей панамериканізм, пан, пан коли коли про просторовими уявами собі світові лідери малюють свої простори геополітичні, які вони накривають. На цьому, на, на цій темі Путіна, на превеликий жаль, доволі е, ну, сильні аргументи, і зрозумілі будуть вони е, Трампу. Ми можемо припустити зовсім дорогний варіант, коли Трамп скаже, ти мене дуриш, я тебе зараз нагну і вжучу. І ну але тут таке питання. Тут, тут я не певен, що це буде так, навіть якщо це буде так, то це буде дуже м'яко. Тому що на порозі, де ну, якби на порозі стоїть Китай, на порозі стоїть Північна Корея, яка може вступити в війну в будь-який момент. І диктатор Північно-Корейський це підтвердив. Ну і по Курску вони показали, що виконали свою функцію. Ну, як, як, як не крути, так, вони так, так це подають. Тому тут, тут тяжка тема. Я якраз тому з острахом ставлюся, бо, бо ці. О, очікування, що щось там буде, знаєте, таке дуже раді для нас взагалі треба прибрати. В нас взагалі вже закінчились добрі варіанти. Ну при всій, при всьому оптимізмі, ну добрих варіантів вже якби не, нема. Ви згадували, і ми якраз обговорювали потенційну зустріч так, між Трампом і Путіним. Натомість ще хочу е, закцентувати на такому, Умєров сьогодні сказав: зустріч Зеленського і Путіна обговорювалася, працюємо над цим питанням. От зустріч Зеленського і Путіна напряму. Як ви вважаєте, прирачене на що? На фіаско? Я, чесно кажучи, не уявляю цієї зустрічі. Ну, ми наперед не забігаємо, але я просто не уявляю цієї зустрічі, тому що. З самого початку Зеленський є десуб'єктивізований в очах Кремля. Ну, по-перше, вони його називають нелегітимним раз, ну це ж російська мулька. Так, по-друге, Ну якщо офіційні особи Кремля називають там нашого президента не, клоуном, а наш президент офіційно в Твіті називає довбойобом. Цитата великих це новітнє слово в Геополітиці 21 сторіччя, це високий рівень стосунків. Та? То як воно має виглядати ця зустріч? Як вигадає? Ну розумієте, це ніби, е, не, ну, ніби не хочу нікого ображати, але рішення по війні взагалі і ніяк до прізвища українського президента взагалі от, ну, ну, ніяк. Це з ним не буде ніхто обговорювати. Це тому Путін хоче грати на вищій лізі. Він не буде опускатися до сільського рівня, з його точки зору. Він хоче грати на великій лізі з рівними собі. Це Трамп. Це Трамп і це є розподіл світу. Тут не буде вже враховуватися, тому що ну, тут, по-перше, якби не сильно, то по великому рахунку то є. З ким говорити по позиції, що наперед відомі. Ну що наперед зрозуміло, що хто на що погоджується, не погоджується. ККД я не бачу. Це може бути лише тоді, коли будуть якісь там проривні процеси по самому перемовницькому треку. Але я щось дуже слабо собі це уявляю. І це ну звісно, ми живемо в світі дуже великих сюрпризів, несподіванок може таке статися. Але ну там стільки зневаги. Що я цю зустріч просто апріорі конструктивною не вбачаю. А як тільки вона буде конструктивною, то всі будуть губити зразу, ну два лідери будуть губити зразу все своє реноме. Тому що в обидва випадках воно базувалося на повній зневазі до ворога. Це є прямі вороги. Так при чому вороги з точки зору і Америки, і нашого ворога, якби нерівнозначені, нерівнокаліберні. Тому я, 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 я це поки що ніяк не бачу. Мені здається, це якийсь такий може бути. Ну поки що це мені не бачиться, але ну, зрештою, навіть кажуть, ніколи, ніколи не говори ніколи.